Давайте подивимось. О, как. Сумок у нас давно не було, хотів би сказати, я, але тим не менше. Так, окей, це в нас бананки. Бравл Старс. Доволі популярна була роки зо два назад. Щодо того, чи вона популярна зараз, не можу нічого стверджувати. Так, одна. І ну, я так розумію, це з той же епопеї Бравл Старсова, теж бананка, теж маємо. Так, ну, дві бананки. Я так розумію, що нульц. Ну, ну, чисто, пусто. Добре, дитячі бананки або бананки для фанатів можемо спокійно зарахувати. Знову ж таки, я по 150 гривень рахую, тут ми вже ціну знаємо. Якщо це не прям щось, а що фірма-фірма, стандартно це от 100, 150, 200 плюс-мінус. Так, я хочу ось це. Такий прям от, чуть ли не, по, не готовий подарунковий пакет, який я хочу відкрити. Лабутены. Так.